Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вибухи у Києві другий день Путіна нагнітає, горять мирні українські міста. Після переговорів в Джидді готуватися до масштабного удару по центрам прийняття рішень у Києві, пише The Times з посиланням на високопоставлені джерела. Видання пише, що Р Ф відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щоб показати світові, що вона усемогутня і що Курськ не залишиться безкарним. Це можуть бути сотні крилатих ракет, балістики і шахедів, що стане великою проблемою для української П П О. А зараз розвідка боєм, двадцять четверте березня, ніч, ранок. Противник атакував Україну ударними Б П Л А типу шахеди з північного та південного напрямків, Білоруська область, Р Ф, Білгородська та з мису Чауда Крима, повідомили у командуванні повітряних сил З С У. Загалом зафіксовано сотні шахедів, які не дали наші сили П П О. Ворожі Б П Л А летіли у різних напрямках, тому протиповітряна оборона працювала щонайменше у шести областях України. Вибухи в тому числі лунали і на Київщині, і в Києві, і також надпотужний в Умані. Пишуть, що цього разу летіло зі сторони Білорусі. Цими атаками Путін пробує прощупати нашу протиповітряну оборону критичних об'єктів. Як пишуть телеграм-канали, тривога була і в Києві, проте вибухи пролунали до. Наразі офіційної версії немає, проте пише телеграм-канали стверджують про те, що пуск ракет, які збила система П П О «Балістика», помітили не так швидко, як би хотілося, як і минулого разу цілили по південному мосту. Крім того, на півдні країни знову розліталися шахеди, які кошмарили Одесу та портові райони. Вилітали українські пілоти, які наносили вогневі ураження по території Республіки Білорусь. Після останніх ударів по аеропортах Москви та після ударів по Кримському мосту, після повномасштабної операції в Курську та знищення Енгельську, можлива атака по Києву, причому постійна протягом декількох днів. Атака по Банковій Раді та уряду критично важливих інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабазі в Олені та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту понад тридцять п'ять Ту двадцять два М. Вночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Авіація активізувалася також на Олені, Моздокові, а також на деяких аеродромах Білорусі. На базі пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». Бережіть себе. До слова, росіяни не говорять про те, якими засобами були вражені авіабаза Енгельс два і нафтобаза в Саратові. Р Ф поки що не може ідентифікувати ударні засоби. Крім того, ідентифікація того, що летить, не потрібна нікому, крім противника. Тому Генштаб З С У також не називає засоби ураження. Таку думку в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив голова правління Альянсу «Нова енергія України», засновник компанії розробника дронів «Перший контакт» Валерій Боровик.
З нашого українського боку менше інформації, що не було роботи з протидії. Не секрет, що деякі удари росіян по виробничих потужностях іноді приносять успіхи для них. Тому краще, щоб того чи іншого роду розробки тільки іноді показували нашим закордонним партнерам на виставках, адже ідентифікація того, що летить та як б'є і далі долає засоби захисту противника, не потрібна нікому, окрім противника. Тому чому противник цього не говорить? Тому що ще, певно, вони не здійснили ідентифікацію засобів ураження або достатнє руйнування було самих дронів. Вони не можуть знайти всі складові, щоб скласти пазл, що це за дрон, пояснив спікер. За словами Валерія Боровика, внаслідок удару по базі в Енгельсі було уражено склади з боєголовками. Це означає, що певна частина російських ракет уже не прилетить по Україні. Прийшла вторична детонація, тобто це свідчить про те, що склад було уражено з боєголовками або вже із спорядженими ракетами. Це мінус, якась частина ракет уже не прилетить на територію України для атаки по інфраструктурних об'єктах, військових об'єктах або мирному населенню. Що стосується об'єктів або мирного населення, що стосується нафтобази, вона не завжди використовується ні при всіх аеродромах. Якщо вона невелика, то може використовуватися тільки для заправки літаків. Якщо ж це досить велика база, то це паливо використовують для продажу постачання в інших регіони, зокрема для Збройних сил Російської Федерації, пояснив гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.